Друзі, це капець. <laughs> Такої клюваки в мене давно не було. Фух. Ну це схоже, ні, на судака, мабуть, бо... Фух. Не рухається. Не рухається. Фух. Що це таке у нас? Блін, щукас. Щукас хороший, офігенне бревно. Капець. Фух. Ну там поводочок, повідець 0,4. Приманка 2,8 дюйма. І такий крокодил. Чи я її забагрив? А, я її, мабуть, забагрив. Фух. Ні, це не крокодил, але гарна щука. Гарна щука, мабуть, трьошка, не знаю. Фух. Намагався зловити судака, а забагрив щуку. Так. Не хочеться її пошкодити. Да, поперек зачепив. Ну ніяк не хочу. Активна рибка, може вже віднерестилась, уже кінець. По календарю кінець нересту. Не знаю, чи враховує щука наш календар. На дворі 27 число. Ух, гарний щупак, гарний щупак. Ух.
Ух, яка красунька. Яка красунька, зараз я тебе відпущу. Так. Є. Не кровить, наче все добре. Так, але ж треба зважити тебе. Зважити і швиденько відпустити. Так, друзі, 3800 майже. 3780. Хух. Бачите, на носі п'явка така, як ріг або вус. Так. Трошки тебе почистимо від пісочку. Не знаю, пузо здоровеньке, може ще й не віднерестилось. Все, пішла. Фух, оце кайф. Фух, друзі, є перша рибка. На жаль, забагрив, на жаль, щука. Ще не закінчилась заборона. Зараз ще 27 березня. До кінця місяця заборона на вилов щуки. От, і схоже, вона ще не віднерестилася повністю, судячи по її об'єму. От, намагався зловити судака. Проводка була на судака. От. Ось такий фетик 2,8 дюйма від флагмана, фіолетовий. Джигріг 15 грам, повідець 0,4. Ну, тобто Як я планував, що буде судак. Друзі, на сьогодні все. Вийшов прощупати на судачка. За 2 години жодного ударчика. В результаті тільки щучка, яку забагрив. От, це затока Дніпра, місто Київ. От, перепробував різні приманки, в основному силікон, твістера, віброхвости невеликих розмірів в районі 3 дюймів. От, також пробував на мандулку, жодного ударчика. Можливо, ще рано, вода холодна. От, будемо пробувати пізніше. Всім гарних переглядів. До зустрічі!